Сучасні Олімпійські ігри – це спортивні змагання, що проходять раз в чотири роки, а учасниками яких є представники з різних країн світу, і вони не обмежуються лише одним видом спорту. Саме тому, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, їх почали поділяти на зимові та літні. Привіт, мене звати Марія Мельник, і я розповім вам про літні олімпіади. Кожного разу Олімпійські ігри проводяться у різних країнах. Згідно регламенту Олімпіади, вона обов'язково повинна розпочинатися із представлення країни, у якій проводиться, для того, щоб глядачі могли ознайомитися з місцевою культурою, звичаями та історією. Літні та зимові Олімпійські ігри – це дві великі категорії спортивних олімпійських змагань, головні відмінності яких полягають у дисциплінах, які вони включають, кліматі та умовах проведення. Літні Олімпійські ігри зазвичай проводяться влітку і включають в себе спортивні види, які в основному виконуються на відкритому повітрі або в закритих спорудах. До них входить легка атлетика, гімнастика, плавання, водне поло, футбол, баскетбол та багато інших. Зазвичай у них беруть участь більше країн і атлетів, оскільки більше видів спорту доступні в різних куточках світу. Літні ігри привертають більше уваги та глядачів, що робить їх ще більш грандіозними заходами. Традиційно тривають більше за часом, оскільки включають у себе більше видів спорту та подій. Програма літніх ігор може бути дуже різноманітною і включати в себе спортивні змагання, концерти, культурні події та інші виступи. Вони мають свою дозу екстремальних видів, але в основному акцентуються на традиційних та масових видах спорту. Україна вперше виступила командою на літніх Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті. До речі, виступи українців на літніх Олімпійських іграх є значно успішнішими, ніж на зимових. А рекордсменами за кількістю золотих медалей на літніх іграх є США. Першою золотою медалісткою США стала Маргарет Еббот. У тисяча дев'ятсотому році вона разом з матір'ю приїхала в Париж на всесвітню виставку, де паралельно проходили олімпійські змагання. Вона виграла в одному з турнірів у гольф і поїхала додому, не знаючи, що стала олімпійською чемпіонкою. На іграх столітньої давності було чимало любителів і вимоги до спортсменів були значно менші, ніж зараз. Олімпійський вогонь запалювали раз на два роки. Це відбувалося в Олімпії. Для розпалювання використовували сонячні промені та зігнуте дзеркало, а традиція розпалювати вогонь відновилася не відразу. Це сталося тільки всередині минулого століття. В той час ігри проходили в Норвегії. У наші дні олімпійський вогонь розпочинає та закриває кожну олімпіаду. Призери Олімпійських ігор отримують золоту, срібну або бронзову медалі. Для виготовлення нагород справжнє золото давно не застосовується. Нагороди виготовляють зі срібла. Згодом на поверхню наноситься тонкий шар золота. Його частка становить не більше одного відсотка.
Зазвичай Олімпійські ігри складаються з традиційних видів спорту, однак іноді в них включають дуже незвичайні змагання. Наприклад, у тридцять другому році минулого століття можна було змагатись у живописі, літературі, музиці та навіть графіці. А з вами була Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!